Батюшку, отця настоятеля благочинного Іллінецького округу, отця Aleksandr з сім'єю, з домашньою церквою. І вас, всіх, браті і сестри, вітаю з великим святом Різдва Божої Матері, а для вас тим паче храмовий, престольний праздник у вас. Не було б Рождества Божої Матері, не було б що і Пасхи не було. І тому церква постановила, почався новий церковний рік. З 1 вересня 400 починається. І церква поставила першим праздником з 12 Рождество Божої Матері. І кінчається рік церковний успінням її. О. Тому що всі чаяли народи, всі чаяли Спасителя. І чекали ту жену, яка зітре главу змія. Ви пам'ятаєте, у Біблії написано, як Господь каже після гріхопадіння, що сім'я жени зітре главу зміям. Сім'я – це Месія Христос, а та велика жена – Діва Марія. І тому радились всі. А ви знаєте само передання життя Божої Матері, як це відбулося? Іоаким і Анна. Іоаким був з царського роду Давида, а Анна була з священського роду левітів, священника. І отак поєдналися і дали тіло і кров Божій Матері, царську і священницьку. А потім вона дала це все Ісусу Христу. Але як це давалось тяжко? Колись у Ветхому Завіті, до багатьох релігій світу, самим щастям великим, що було? Дитина. Дітки було саме щастя велике. І саме нещастя, коли бездітні були люди. І вважалось, навіть мало того, вважалось в Ветхому Завіті, що якщо немає дітей, то тебе Бог покарав, ти проклятий. Навіть до того доходило, що Іоаким приніс жертву в храм, священник відтолкнув його. Не прийняв. Так люди розсуждали. З одної сторони, це дуже хорошо. Цінували народження дітей. Материнство цінилось колись. Святе було. Що порівняти з сьогоднішнім днем, що робиться, Боже помилуй, материнство на останньому місці. А колись було святе, тому що Бог благословив жінці родити, род людський родити, виховувати, родити. Це святий обов'язок був на той час. А з другої сторони, не знали люди. Вони не знали, чому так складається. Праведні люди, а нема дітей. Ви ж подивіться, в Біблії саме такі пари святі. Авраам і Сара безплодна.
Дав Бог аж 100 років Ісаака. Елкана і Анна, мама пророка Самуїла, безплодна. Родили Самуїла пророка. Захарія і Елізавет безплодні. Родили предтечу Іоанна. Іоаким і Анна безплодні. Родили Божу Матір. Це, певно, тому що дорогий плод, якого чекають довго, і тим самим виховується родина, дає Господь, терпять вони довго, моляться, чекають, не унивають. І Господь тоді при кінці дає їм плод. Вже такий плод, що ми помнимо по сьогодні їх. А тим більш Божу Матір, яка зробила велику місію. Святі отці, Мученик Іриней Ліонський, називає її друга Єва. Перша Єва не послухалась Бога, а послухалась дьявола. А друга Єва послухалась Бога. Се раба Господня, хай буде мені, так як ти говориш, Боже. От ми Божу Матір чтим, почитаємо, славимо її. От. Одні кажуть за те, що родила Спасителя, що виховувала його, шила йому, кормила його, тікала з ним, сострадала на хресті. Да, це важливо. Но саме головне, за що ми її величаємо, за те слово. Да буде мені по глаголу твоєму. Як колись Господь творив світ, да буде світ, і стало так. Да проросте земля траву, і стало так. І отак Божа Матір зробила. Да буде мені по глаголу твоєму. І відбулось небо і земля з'єдналися в чреві зачаття. От за це ми її величаємо. То теж хорошо, але це саме головне. Тому що святі отці допускають, міг би бути момент такий, що сказала ні. І чекали б ще, може, тисячі років. А так виховали батьки її, а тим більше виховувалась вона, ви знаєте, де в храмі. В храмі виховувалася. Готовилася стати храмом живим для Бога. Бо той храм не вміщав Бога. Небеса не вміщають, а вона вмістила в своєму лоні, в чреві. Як от пише апостол Павло послання до Колосянам, в ньому в Христі обітала вся повнота божества тілесно. Через то ми називаємо її не чоловікородицею, не Христородицею, а Богородицею. Тому що тіло в неї взяв Бог, а не архангел, не ангел, не пророк, Бог взяв. Той, який створив людину, відбулася біда, і автор повинен сам її справити, більш ніхто.
От треба буде справити, що Господь взяв. Він, його я, лічність, але взяв тіло людське і в собі справив. Освятив, воскресив, одухотворив. О. І тому ми вдячні Божій Матері. Скільки б ми не співали її, не хвалили, нема хто всього. Без кінця. Подякувати і молитися. І тому найбільше пісень, псалмів, присвячених Божій Матері, праздників, ікон. Ми віримо і знаємо, що коли ще будучи на землі, вона ходатайствувала. Пам'ятаєте, весілля в Кані Галилейській? Весілля. Жодного чуда не створив Христос. Жодного. А вона попросила. І ще, пам'ятаєте, як воно було? Вина, каже, не маєте. І що Господь сказав? А що мені до цього? Даже так, казав би грубо. А що мені до цього? Ще не прийшов час мій. Тобто ще час. Але потім Господь послухав, от на час знайшов все і звершив велике чудо у Кані Галилейській. Що почалося? З радості, з весілля, з весілля почалося все. І тому ми віримо, що тим більш там, у престола вже, все вона може, все. І, як кажуть, земля тому стоїть, і країни, і народи, бо вона ходатайствує там, земля стоїть. Як сказав один святий, преподобний Петр Сирянин. Якщо Бог справедливий тільки все, я пропав. Про що мова йде? Якби він був тільки справедливість, а не велика любов, нас би давно вже не було б. Може, і не було б землі. А тому ми віримо, що і теж і за Божої Матері, коли вона мелоч таку підмітила, весілля нема, казала би, що? І то ходатайство. То за життя наше, за країну нашу, за наші сім'ї, вона там розпинається, просить Христа, щоб Господь нас помилував, жалів. Навіть така ікона є, пам'ятаєте ікона? Ікона є, як забув батька. Ні, уста закриває Спаситель Божої Матері. Отрада, да. Коли Господь хотів наказати афонських монахів, наказати, підійшли вороги до Афона. І Господь вирішив наказати їх, нерадівих. А Божа Матір хоче сказати, а Спаситель закриває уста. І вона вирвала і сказала монахам, вороги стоять. І монахи бились там і відбили цю атаку. О, пожалуйста.
Так що я паки вас всіх вітаю з новим святом. Поки владики ще немає, да, бо я не маю права <laughs> казати, він, учитель владика. Ну, з цим скористався. Вітаю вас всіх ще з святом. Отця Aleksandr вітаю, настоятеля і благочинного нашого району.
Спаси вас, Господи.
Так що слухайтеся, що скаже, а ви мене знаєте багато років.
Спаси вас, Господи.
Знаєте багато років. От. У нас один ум, мислі, убіждення, все, віра, все, без крайності всяких. Не вправо і не вліво. Бо сьогодні, знаєте, що робиться? Навіть в нашому районі. От крайності. Страшна біда, треба боротись з гріхом. З страстям боротися, це головне. Ні, дивиться, в магазин зайшов монах, на здачі, до речі. Взяв пляшку сітка, дивиться, дивиться, читає, зірвав бумажку, урну кинув і воду випив. А він там побачив біса, штрих-код. Ну, стидно, Боже. Або на кефірі там щось написано. Треба боротися з гріхом, страстями, біда в країні, в сім'ї, таке. А такі крайності. Комара відсіджуємо, щоб не кутнути, а верблюда ковтаємо. Є зміст і форма. Форма міняється. Якби при апостолі Павлі був самоліт, він би весь світ облетів би з проповіддю. Я б дзвонив би, телефон там, тоді були вони. А це таке, бачите, неправильно такого. Ой, там біда, там коди, що там мені треба землю. Оце владика благословив. Він же може ще скаже. Угроза захвату храмів. Захват храмів є. І скільки робиться. Треба, щоб храм був приватизований на громаду, на вас. Якщо це дозволяє. Мердаші в нас не. Там пам'ятка державна, власна держава, а не ми. Ми користувачі. Землю теж так приватизувати на громаду вам. Щоб у вас документи були. Все може бути. Ну і там все, що у вас є. Це владика благословив. О. А тут, ух, Боже, це вже біда буде, щось таке нам прицеплять зараз. О.
Так можна брати коди.
А?
Можна брати коди.
Це не фізична особа, а юридична. Люба організація зареєстрована в державі. Якщо ви не реєструєтесь в державі, то тоді, якщо у вас храм заберуть, В суді ви ніхто. Що ви скажете? Суд відносить, що нас захищала держава. Значить, треба, щоб були в державі зареєстровані. А реєструється, ви знаєте, там і документи, там якісь коди, і все. Це юридична особа, не фізична. Фізична. У мене кода немає. Паспорт. Обходять поки. А це можна робити. А організація не зареєстрована, не може існувати. Не може. Нічого страшного. От, я от що цікаво, от навіть фізичне лице. От хтось серед вас є люди, які мають код, правда? Інші ні. А що змінилося? Що, хто гірший став, чи забрали у нього Христа від його серця? Та ні. Є, що коди не мають, а в храм не ходять. В храм не ходять. О. То це крайності такі. Так що, що батько каже, слухайте, він правду каже, і як владика, як блаженніший патріарх, як ми всі. Бо є такі смутяни. Є вже смутяни появилися, які ходять по району, смущають людей. Один каже, я не буду реєструвати. Нічого. Така і ходить по людях. У вас код є? То йдіть сюди. А в кого тут нема, йдіть до мене вже. Ну таке вже робиться. Мракобесие це настояще. Є такі, є. В нашому районі вже є. Дехто здогадується, що вони ходять по церквах. О. Тримайте свого храму і свого священника. І все, це буде у вас правильний золотий шлях. Все, спасибо Господи.
Спаси Господи.
Владика вже під'їжджає, то прошу вас, всі виходимо на двір, по дві сторони стоїмо, будемо зустрічати владику нашого. Він потім скаже слово і скаже.